Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки». І поговоримо про аромати, які мені надсилала моя глядачка Анастасія. І у мене доста ароматів від неї, доста відливантів. Дуже дякую Анастасії, тому що вона познайомила мене з чудесними парфумами, з досить рідкісними ароматами і так далі. І я так поступово їх тестую і записую для вас відео. Останній раз таке відео виходило ще в минулому році, тому будемо надолужувати. <clears throat> Отже, друзі, сьогодні 8 ароматів, і всі ці аромати мені сподобались, тому давайте приступати. Я, по правді сказати, тестувала ці аромати ще в минулому році і записувала собі якісь нотатки, як я відчуваю ті чи інші аромати. От, можливо, я щось підзабула, тому буду наносити парфуми на серветки, буду підглядати в свій записник, куди я перші враження записую, і ділитися з вами, власне, цими враженнями. Отже, перший аромат, який я протестила від бренду Laboratorio Olfattivo, який називається Arancia Rossa. Зараз я його тут знайду. Ось вона. Arancia Rossa. Я не пам'ятаю, тестувала я цей аромат раніше чи ні. <clears throat> Але мені дуже сподобався цей парфум. О, він чудесний! Я не те, щоб я там фанат цього бренду Laboratorio Olfattivo, мені чомусь здається, що в них всі аромати такі досить тихі, помірні, за досить високий цінник, але ось цей парфум просто, просто чудесний, тому що тут, знаєте, спочатку я почула ту саму аранчу росу, червоний апельсин, але з часом я відчула тут маракую, а я щось останнім часом полюю, так би мовити, за маракуями, полюю на це звучання. І мені прям тут ця маракуя пахне дуже відчутно. Я писала про те, що це шикарний цитрусовий аромат з відчутною маракуєю в базі. Він дуже позитивний, дуже веселий. Ну, взагалі такий класний аромат. Я би з задоволенням поставила його собі на полицю. Тут парфумер Жан-Клод Еліна. І я не знаю, наскільки він має там проекцію, тобто які в нього технічні характеристики, чи буде він там шлейфовим. Тому що зазвичай такі от цитрусові парфуми, вони все ж таки веселі, радісні. Так, ми любимо цитрусові аромати за цей ефект, який вони нам дають, такий гарний настрій. Але <clears throat> цитруси – це той компонент, який дуже швидко випаровується, і, власне, аромат може здатись нестійким, там, не шлейфом і так далі. Я не знаю, що сказати стосовно цього аромату, стосовно його технічних характеристик. Ну, так, середнячок, напевно, да? До 3 годин, напевно, буде так от відчутно, і то Все ж таки, маракуї тут більше. Ну, принаймні в базі так точно. Тут на цій серветці одразу якось я відчула цю маракую. На шкірі все ж таки спочатку була аранча, спочатку був апельсин. Дуже класний, шикарний. Ви знаєте, я замовила аромат всліпу один, який на фрагрантиці порівнюють з цим Arancia Rossa. Я дуже сподіваюся, що вони реально подібні, тому що якщо вони не подібні, то я буду страждати. Того що Arancia Rossa, ну, не бюджетний парфум, ну, треба, напевно, полювати на якусь тридцятку. Ну, шикарний аромат. Прям вау. Я як не любитель цитрусових парфумів, ну, тому що, як я вже сказала, вони дуже швидко якось просто зникають. То цей парфум, ну, напевно, за рахунок маракуї, трішечки довше залишається на моїй шкірі, ну, як я вже сказала, до 3 годин, і дуже-дуже приємний, неймовірний аромат. Наступний парфум також від, тут буде, до речі, три аромати від Laboratorio Olfattivo, і другий це у нас Mandarino. Так, аранчу ми вже понюхали, тепер у нас Mandarino. Ну, я думала, що це буде щось подібне, але, друзі, ні, абсолютно ні, тому що цей аромат, він пахне мандаринами, реально, він пахне не просто мандаринами, а коли ти чистиш мандарин, оці от зернята, оці от кісточки в мандаринах, в клементинах, от настільки реалістично переданий запах цих кісточок, що, ну, якщо чесно, я в шоці була. Я написала, що це справжні мандарини, прям їх шкурки, дуже натуралістично, відчуваю навіть кісточки. Тут, я би сказала, більше навіть кісточок, ніж просто якогось там абстрактного мандарина. Це досить активний запах, досить такий яскравий, ну, але все ж таки, якщо між ними обирати, мені Arancia Rossa сподобалась більше, тому що там маракуя, як я вже сказала, маракую я чомусь полюбила останнім часом. Тут от просто мандарин. Якщо ви шукаєте натуралістичний, справжній запах мандарину, зверніть свою увагу на мандарин від цього бренду Laboratorio Olfattivo, тому що він дуже реалістично переданий тут. Прекрасний. Прекрасний. Я прям бачу перед собою ящик з мандаринами, але не без ось цих кісточок. Кісточок тут дуже прям багато, бо ця кісточка, саме особливо, якщо ти її випадково прокусуєш, вона така гіркувата. Тут є отака от гіркота невеличка від цієї кісточки. Приємний аромат, але все ж таки мій фаворит — це Arancia Rossa. І ще один парфум від цього бренду Need-U. З цим ароматом я колись знайомилася на парфумерній зустрічі. Він мені, в принципі, здався непоганим, але Ну, я би собі його не купила, скажу відверто, він занадто простий і якийсь такий мускусний. Да, я написала, що це мускусний, білоквітковий, ніжний, прозорий, чистий, повсякденний на амброксановій базі. Тут в базі дуже багато амброксану. Тобто я відчуваю оцю молекулярність. Я не фанат молекулярних ароматів, ви знаєте, тому що я їх погано якось відчуваю, розрізняю і так далі. Але, ну, цей приємний. Просто він дуже ніжний, можливо, зараз мені такого не хочеться. Це аромат весняний, як на мене, такий тендітний, витончений, дуже такий спокійний. Аромат на щодень, в офіс, коли потрібно, щоб аромат не відволікав увагу вашу і не звертав на себе увагу оточуючих, то цей аромат ідеально підійде. Він приємний. <coughs> Перепрошую, він реально приємний. Якщо ви любите мускуси, тут мускус не противний, він приємний, він такий чистий. Ну, аромат дуже ніжно-помірний. Я думаю, що він буде шлейфовий, ну, тому що він на амброксановій базі. Хто відчуває молекули, то, я думаю, ви цей аромат будете відчувати, але, ну, для мене він <clears throat> занадто якийсь такий ніжний, <clears throat> не мій характер, так би мовити, цього аромату, тому, хоча він гарний, він мені сподобався, але, ну, як би купувати я би не стала собі повноцінний флакон. Далі аромат від бренду Atelier des Ors, це Noir by Night. Черговий аромат від цього бренду, з яким мене познайомила Анастасія, за що їй просто величезна подяка, тому що саме вона познайомила взагалі мене з цим брендом. І хор янголів дуже-дуже мені сподобався, я би хотіла його купити, можливо, це станеться. Боже, а це прекрасний чудесний сандал. Ну, це, звісно, подивіться просто. От я зараз вам намагаюся показати такі золотаві ось ці от частиночки, та, які є у флаконах. Там дуже-дуже красиві флакони, сама рідина. Ну, сподіваюсь, вони не забивають <clears throat> трубочку. Ну, це сандал, друзі, це просто вау, тому що я обожнюю сандали. Я останнім часом прям, ну, от в мене минулий рік, 24-й, це був рік сандалів, напевно, тому що якось я їх по-новому для себе почала відкривати. Мені почали подобатися солоні, ось такі огіркові сандали. Раніше я такого за собою не помічала, але зараз сандали — це просто шикарний сандал, грубий, сухий, солоний, заявлена чорна ікра. До речі, я молодець, що я не пішла в піраміду. Я спочатку просто нюхала, Складала якесь певне враження в своїй голові. Ну і потім, звісно, я пішла в піраміду і побачила, що там заявлена чорна ікра, і подумала, яка я молодець, що я перед тим не подивилася тою піраміду, бо я би, напевно, тут одразу відчула якісь такі от ноти наподобі водорослів, там от щось таке. Я не люблю такі дивні ноти в ароматах, типу чорна ікра. Мені здається, що чорна ікра так само заявлена в Уманті від Mugler, і для мене в Уманті це просто мій парфумерний жах. Мені абсолютно не подобається той парфум. Тут я не відчуваю цієї чорної ікри, але коли я її там побачила в піраміді, я почала шукати активніше сіль, я почала шукати якусь морську капусту, ну тобто щось таке, от, знаєте, по темі ось цієї ікри. А коли я дала понюхати своєму чоловіку цей аромат, він просто сказав, що пахне якоюсь рослиною. Він, ну, не сказав нічого конкретного, просто якоюсь рослиною. Тобто, можливо, він йому почувся якимось зеленим, свіжим. Ну, для мене цей аромат залишається сандалом, але він не прямолінійний сандал, не такий лінійний. Аромат все ж таки має ступені розкриття. Він м'якший, спочатку він дуже такий грубий, дуже такий нахальний аромат, і потім він стає більш приємніший, такий ніжніший. Прекрасний парфум, я би також його хотіла мати, але всі ми знаємо вартість даного бренду. Тому, як сказати, аромат, з яким <clears throat> мене познайомила Анастасія, <laughs> велике їй за це дякую, це Phantom 5 від, прочитайте самі назву. Аромат досить такий популярний в парфумерних колах. І ось я лише зараз з ним познайомилася. І я вам відверто скажу, коли до мене тільки приїхала ця посилочка від Анастасії, я подивилася, які аромати вона мені поклала, і ті, які мене зацікавили в першу чергу, я схопила, просто затестила. Це було дуже давно, напевно, що місяць назад. І цей аромат мені не сподобався з першого затесту, такого біглого, якогось, ну, от просто достати там і понюхати. А потім, коли я його вже ще раз тестувала і навіть носила для того, щоб записати, власне, свої враження для цього відео, він мені дуже сподобався. Зелений, наглий, сміливий. Цей аромат парфлюбителі називають парфумом квіткового магазину або квіткового ось цього холодильнику, який є в квіткових, власне, магазинах, да, там, де пахне квітами, стеблами, там, от це все. Ну, щось таке є. Для мене тут дуже багато стебел, тут багато гіркої зелені. Прям гіркота відчувається. Він дуже нахальний, цей аромат, дуже зелений. І це трошки дивно, тому що, ну, от я звикла, що зелені аромати, вони досить помірні, такі приємні, звичайні, лінійні. Цей не такий, він дуже зухвалий, дуже голосний, активний, неймовірно стійкий і шлейфовий.
Я відчувала тут багато ялівцю, багато полину, мху і лілії. Це те, що відчуваю я. Тут от полин, це одразу та нота, яка б'є в ніс, як на мене. От спочатку просто така зелень всяка разна, да? І потім я розумію, що це полин. От той полин, який ріс при дорозі в моєму дитинстві в селі, тобто такий запилений полин, ти береш його в руку, а він прям такий смердючий, знаєте, але в дитинстві мені здавалося, що він дуже смердючий, і якщо ти рвав полин, і потім, я не знаю, якесь яблуко їв чи там сливку, і якось випадково, да, потрапляв там палець тобі в рот, або ну, просто ти брав цими пальцями там якийсь фрукт, то воно мало такий гіркий, неприємний присмак. Тому що полин, він дуже прям гіркий. І тут багато-багато-багато лілій. І ці лілії мені подобаються. Це якісь іначі лілії, от не такі лілії, до яких я звикла в парфумерії, так би мовити. Взагалі-то лілії я не люблю, так сказати, того що, ну, я взагалі не люблю квіти, якщо не говорити про троянду, взагалі от квіти я не дуже люблю в парфумерії. Лілії, вони дуже активні, агресивні. Тут саме така лілія, я не знаю чому, але мені воно подобається. Мені дуже цей аромат подобається. Він має вайб міфів від Amouage жіночих. Ось такий от дивний, зелений, гіркий. Він спочатку дуже гіркий, цей аромат, дуже багато полину, і далі от розкривається все ж таки в лілії. Оце прямо пишні, жирні лілії в відрі з водою холодною і з додаванням дубового мха. Тут він є. От. Ну, класний парфум, дуже він мені теж сподобався. Це така ніша нішева. Я думаю, потрібно мати сміливість, щоб його носити все ж таки. Так, взагалі, наступний аромат – це той парфум, заради якого взагалі Анастасія мені і надсилала ці відливанти. Це Naomi Goodsir бренд, аромат, з яким я не була знайома. У мене є 4 аромати від Naomi Goodsir. Якщо я не помиляюсь, у неї всього 6 парфумів. І один в мене є від Леванті, це той якийсь туберозою, Бакелітова ніч. І з ось цим я не була знайома, дуже хотіла з ним познайомитись. Це Corpus Equus, напевно. І цей аромат в стилі Naomi Goodsir, він мені сподобався і, звичайно, я би хотіла його також мати у себе. Ой, клас, він такий густий, такий томний, який гарний, я написала. Так шкіра, так груба і димна. Дуже нішеве звучання, але для мене вона м'яка, хоча і кирзова. Шершава, ледь мазутна, пронизуюча. Я впевнена, що для багатьох цей аромат буде занадто шкіряним, занадто грубим, такі кирзачі, грубіша просто шкіра, але я тут відчуваю солодкувату мазуту, Ця шкіра, вона така також мені якась солодкувата, шероховата. Це складний аромат, його важко буде носити. Це не той парфум, який ти поставиш на полицю і кожен день будеш ним підпшикуватись, да, кудись там ідеш. Ні. Це аромат з характером. Але він неймовірний просто. Ну, от в стилі Naomi Goodsir, хто знає бренд, і <laughs> я думаю, що ви і з цим, в принципі, знайомі ароматом. Ну, не знаю. Знаєте, от у Naomi Goodsir, от якщо так поспілкуватися з любителями ароматів, парфумів, ніші, то люди обирають, як правило, ось то золото, я не пам'ятаю, як називається, там, де манго, мед, да? Він такий зрозуміліший, такий більш гурманський аромат, трішечки вибивається з лінійки, і його, як правило, подобають парфлюбителі, або ж Бакелітова ніч, тому що він також ніби як трішки вибивається з лінійки. Всі решта чотири аромати, вони так чи інше перекликаються між собою у Naomi Goodsir. Тобто там присутня шкіра, там присутня якась грубість, можливо, коні, от прілість, от таке от всяке. Не кожному по зубам, от, а мені сподобалось. От при нагоді куплю. Далі аромат, з яким я також хотіла познайомитися, тому що, в принципі, Byredo – це той бренд, який мене супер цікавить, і дуже багато ароматів у даного бренду мені подобається, і цей не став виключенням. Це аромат De Los Santos. Ой, дуже такий приємний аромат, ніжний, свіжий, кисло-солодкий, я написала, відчувається слива мірабель чи алича. Його важко розкладати на ноти, от він просто гарний. Просто гарний. Тут можна, знаєте, вловити відголоски інших Byredo, типу Пальп. Щось від Балдафрік тут є таке от якесь фіалково-ніжне. От ця фруктовість від Пальп. От якась така суміш деяких ароматів, скажімо так, від Byredo. Але тут відчувається така легка кислуватість. Коли я подивилась піраміду і побачила, що це слива Мірабель, то якось пазли склалися в моїй голові. Напевно, це якась алича там, або ця слива Мірабель. Дуже приємний аромат, але він з тої когорти, який не буде шлейфити, який не буде дуже стійким. Тобто це аромат такий помірний, з середніми такими технічними характеристиками, але неймовірно приємний. Дуже приємний аромат. Класний. Так, і останній, який залишився, це також Byredo. Напевно, я його навіть собі на руку нанесу. Він мені дуже сподобався. Так само це Byredo Mixed Emotion. Так? Так.
Це аромат про смородину. Смородина – це одна з моїх найулюбленіших взагалі нот в парфумерії. Я ніколи, слава Богу, не відчувала нічого неприємного, противного, яке можуть відчувати інші люди, коли є смородина в ароматі. Для мене це завжди, завжди приємно. І тут для мене смородина у вигляді смородинового джему, тобто це варена, переварена, вона не пересолоджена, тобто тут є солодкість, але вона не пересолоджена, не переварена, але все ж таки це варення, це джем смородиновий, такий тягучий, густий. Боже, який він приємний. В базі тут мені відчувається деяка чайність, тобто, не знаю, є тут чай чи немає. Я постараюсь прикріпляти вам так само піраміди, але я не пам'ятаю, чи є тут якийсь чай, мате, щось таке, але в базі мені от видало деяку чайність в цьому ароматі. Він дуже приємний, і цей аромат уже має кращі технічні характеристики. Я вже казала в якомусь відео, що для мене взагалі Byredo це аромати діляться на два типи. Або дуже голосні і шлейфові, або дуже тихі і такі спокійні аромати. Цей відноситься до тих, які шлейфові, такі голосні. І це варення, воно підгоріло, можливо, чуть-чуть, знаєте, таке от воно з коринкою якоюсь такою фруктовою. Дуже приємний аромат, неймовірний. Так само хотіла би його поставити собі на полицю. І взагалі, мені здається, я би всі Byredo собі ставила, тому що, ну, шикарні, принаймні з усіма, з якими я познайомилася в минулому році, і от зараз я вам розповідаю, вони мені всі так чи інакше подобаються. Все, друзі, ось таке відео в мене вийшло. Якщо ви знаєте ці аромати, то обов'язково напишіть ваші враження про ці парфуми. Мені буде цікаво почитати. Дякую за те, що ви подивились це відео до кінця. Підтримайте мене вашою вподобайкою. Бережіть себе і всім па-па.